1 січня українці прокинулися із новиною про те, що палає центр Києва. Заявили про масштабну пожежу на 200 квадратних метрів. Росіяни вдарили по вулиці Інститутській, пошкоджені урядові будівлі. Нацбанк заявляє про пожежу. Я зацитую. Пожежа була швидко ліквідована, постраждалих немає. Пошкоджено вікна на верхніх поверхах. Кінець цитати. Від місця вибуху до вулиці Банкової, де розташований Офіс президента України, лічені метри. Невже намагалися поцілити у кабінет президента Володимира Зеленського? Наслідки від вибухів ви зараз бачите на цих кадрах. Вулицю пошкодили уламки російських безпілотників. Повідомляється про щонайменше двох загиблих киян. Прильоти сталися у Печерському та Святошинському районах столиці. За попередньою інформацією, більшість уламків впали на нежитлову забудову. Однак без жертв не обійшлося. Станом на цю годину ДСНС повідомляє про щонайменше 6 поранених українців. Ця цифра може збільшуватися, адже робота рятувальників ще триває. Погляньмо ще раз на наслідки атаки згори. Вулиця Інститутська моторошно нагадує часи Майдану, коли у 2014 році тут відбулися зіткнення між активістами та силовиками режиму Януковича. Усюди уламки від пошкоджених будівель, зламані дерева та сирени спеціальних служб. На Борщагівці у Святошинському районі Києва пошкоджена трамвайна колія. Російська атака відбулася буквально за 100 метрів від трамвайного депо. На цих кадрах ви можете побачити, як виглядають наші київські трамваї, які пережили новорічний обстріл росіян. Деякі з них отримали пошкодження. Станом на 14 годину повідомляється про те, що рух трамваїв у Києві відновлено, а колія відремонтована. Та менше пощастило багатоквартирним будинкам у Святошинському районі Києва. На фото видно чисельні вибиті вікна та інші пошкодження квартир киян, які ще кілька годин тому мирно зустрічали Новий рік у своїх домівках. Також повідомляють про десятки пошкоджених автомобілів внаслідок російської атаки. На місці ударів вже працюють рятувальні служби. На підступний обстріл у новорічну ніч відреагував президент України Володимир Зеленський. Ось що він сказав. Далі пряма мова. Росію навіть у новорічну ніч хвилювало лише те, як зробити боляче Україні. 111 ударних дронів проти наших міст. Більша частина не досягла своїх цілей завдяки нашим засобам ППО, нашим мобільним вогневим групам і системам РЕБ. Я вдячний усім, хто незалежно від обставин щоночі та кожного дня на службі, на роботі захищає Україну та українців. Наша армія, яка стримує штурми, рятувальники, які готові допомогти в будь-якій точці України. Усі екстрені служби, наші медики, кожен і кожна, чия робота – берегти життя. Дякую вам.
Не обійшлося і без обстрілів в інших регіонах України. Наприклад, у Чернігівській області, через яку російські дрони летіли на Київ, у новорічну ніч російські військові обстріляли центр міста у Семенівській громаді, гатили із артилерії. Пошкоджені магазини і пекарня, один із об'єктів інфраструктури, вибиті вікна. На щастя, без жертв. А як ви відсвяткували новий 2025 рік? Чи чули вибухи за вікном? Яким був ваш настрій у цю ніч? Ми з радістю почитаємо про ваші враження у коментарях під цим відео. Якщо ця новина була для вас корисною, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал. Бережіть себе.